Субота, 22 листопада. Розпочинаємо спеціальний інформаційний випуск. Сьогодні Україна та світ схиляють голови у скорботі, відзначаючи День пам'яті жертв голодоморів. Ця дата є нагадуванням про одну з найжахливіших трагедій українського народу – штучно створений радянським режимом геноцид 1932-33 років, а також масові голоди 1921-23 та 46-47 років. А в Києві відбулися пам'ятні заходи, приурочені Дню пам'яті жертв голодоморів.
Усіх в Україні голодом заморених, у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Важливо, ця молитва звершується саме у стінах однієї з найвеличніших святинь українського народу. Пам'ять жертв голодоморів Україна та світ вшановують в останню суботу листопада. Цьогоріч цей день припав на 22 число. Голодомор 1932-33 років було здійснено за наказом керівництва Радянського Союзу та Комуністичної партії шляхом організації штучного масового голоду, що спричинив загибель мільйонів українців. Метою злочину було знищення українського народу як нації, насильницьке вилучення зерна, блокада сіл і цілих районів, репресії проти незгодних. Все це створило для українців умови, несумісні з життям. Розрахунок був саме на фізичне знищення українців. Під час голоду тоталітарна влада не лише не припинила примусове відбирання їжі, а й відхилила будь-які пропозиції про допомогу з-за кордону. Радянська армія і загони НКВД оточували українські міста, залізничні станції, бо селяни втечі намагалися врятуватися. Ми не самотні у нашій боротьбі. Дедалі більше країн світу визнає Голодомор геноцидом і разом з нами вшановує його жертви. Пам'ять про Голодомор є живою пам'яттю, тією, що єднає українців, де б вони не були, в Україні чи поза її межами. Українців, які воюють на передовій і які працюють і навчаються в тилу. Ця пам'ять є вкрай важливою, як застереження. Вшануймо пам'ять мільйонів українців, жертв голодомору геноциду українського народу 1932-1933 років. Пам'ять робить нас сильнішими, дозволяє вистояти, не зламатися, не зрадити. Уроки минулого дають нам сьогодні сили боронити Україну і перемагати. Вистоїмо, переможемо.
Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка традиційно вшанував жертв голодоморів, щоб ще раз нагадати громадськості трагедію штучно створеного радянським режимом геноциду, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Мільйони українців померли внаслідок геноциду, спрямованого на знищення нашого народу, насильницьке вилучення хліба, блокада цілих сіл, заборона виїзду, репресії та повна інформаційна ізоляція. Все це створило несумісні умови з життям. Традиційно шевченківці вшановують пам'ять жертв голодоморів у цей день.
Ми спеціально цей флешмоб організовуємо на фоні театру, щоб означити, що саме це колектив театру виходить і вшановує пам'ять тих дітей, тих людей, безвинно вбитих голодом, щоб нагадати всім, хто просто може проходить тут до кав'ярні, до АТБ, згадали тих, хто саме в цей час, у 33-му році, просто хоч травинку хотів знайти. Хоч травинку. Нічого не було, бо стали морози, і за ті 5 колосків, які діти вибігали, вже зібрали врожай, відібрали все і мали заорювати землю, вони хоч крихточки виходили збирати, а їх розстрілювали. Дітей! Бо 5 колосків за законом не звертали уваги, чи це літня людина, чи це дитина.
Злочини комуністичного тоталітарного режиму десятиліттями замовчували, але вони назавжди залишилися в українській пам'яті. Нині ми знову протистоїмо режиму, який прагне зламати нас і знищити. Тисячі українців змушені тікати від ракет, бомб, дронів, окупантів. Але ми продовжуємо боротьбу за право жити у вільній державі, зберігати свою культуру, мову та історичну правду.
Я гадаю, що зараз, як би це страшно не звучало, але ми дуже наблизились до можливості повторення ситуації, бо тому що ворог у нас один і той же. Він вже це робив і, на жаль, нічого нового він вигадувати не буде. І ми вже зараз знаємо, у нас була і війна проти зерна, і війна зараз йде проти промисловості нашої, проти магазинів, проти складів з лікарствами. Все робиться для того, щоб повторити просто геноцид українського Суспільства. Не для того, щоб знищити, наприклад, якусь військову складову, а для того, щоб залякати і тримати в страху і в голоді українське суспільство. Тому, на жаль, ворог буде робити те саме, що вже робив. І якщо буде можливість зараз вивезти, чи принаймні не вивезти, а просто зіпсувати хоча б всі продукти харчування, він зробить це без жодних вагань. Тому важливо розуміти і пам'ятати, що в нас зараз той самий ворог і є та сама небезпека.
Трагедії стають можливими тоді, коли зло не зустрічає спротиву. Тому ми маємо пам'ятати і боротися. Закликаємо всіх сьогодні о 16 годині долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання, щоб вшанувати українців, замучених голодом. Не перемикайтеся, бо попереду в нашому випуску репортаж з Таллінського кінофестивалю, де відбулася презентація кінострічки, присвяченої Голодомору.
Співають коники у житі. Так називається новий фільм про Голодомор. Голодомор – не далеке минуле, а біль, що досі відгукується в наших серцях. Через погляд дитини стрічка показує Голодомор як злочин проти людяності, що знищував цілі села, викорінював пам'ять і ламав долі. Фільм зібрав на одному знімальному майданчику відомих та молодих українських акторів. Кінострічку презентували на Таллінському кінофестивалі.
Фільм режисера Євгена Хворостянки розповідає про один із найбільших злочинів радянської влади – геноцид 1932-1933 років в Україні. Фільм створює кінокомпанія Stage Service у співпраці з Fresh Production Group за підтримки Держкіно України.
Продовжуються заходи Таллінського міжнародного кінофестивалю. Сьогодні приємно згадати два українських проекти, які приймали участь у розділі Work in Progress. Це «Мрія Кіри» і «Співають коники у житі». Окремо хочу сказати, що напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору треба відзначити фільм, який висвітлює непросту тему. Автори взялися за відверто складний матеріал, і це вражаючий фільм, тому щиро бажаю успіху команді проєкту. Щиро вдячний, що українські кінематографісти, попри війну, попри складні умови, продовжують працювати над створенням українського кіно. Тому, очевидно, це також наш фронт. Очевидно, що кожна перемога на фестивалі, кожен успішний проєкт – це наш вклад в перемогу. Тому дуже дякую всім творцям і сподіваюся, що ми побачимо найближчим часом багато хороших фільмів, а особливо, звичайно, «Співають коники у житі». Треба пам'ятати свою історію, щоб вона ніколи не повторювалася, такі трагічні сторінки.
За сюжетом стрічки головний герой маленький Мирошко вирушає до лісу в пошуках їжі для матері, яка помирає від голоду. Але світ, у який він потрапляє, виявляється жорстоким і безжальним. Його зраджують, переслідують, намагаються зламати. Та навіть у найтемніші моменти хлопчик знаходить у собі сили боротися.
Ми презентували наш фільм «Співають коники у житі» на Таллінському кінофестивалі.
Це важлива для нас подія, тому що фільм розповідає про важкі для України часи голодомору, терору, який чинила радянська влада над українським народом. Історія розказана очима маленького хлопчика Мирошка. І співпало так, що сьогодні весь світ і Україна перший раз із усім світом святкує День захисту дітей. І цей фільм саме розказаний очима маленького хлопчика. Вже зараз ми бачимо дуже теплий прийом міжнародної аудиторії. З цікавістю ставляться до цієї історії. Ми сподіваємось на те, що фільм буде мати схвальні відгуки і зацікавить українського глядача, і буде показаний ще в багатьох країнах світу.
Український кінопроєкт викликав широкий резонанс на Таллінському кінофестивалі. До речі, Таллін – не перший міжнародний майданчик для стрічки. Фільм вже був представлений на 82-му Венеційському кінофестивалі в межах панелі «Можливості та перспективи». Відбулося перше представлення фільму «Співають коники у житі». Фільм викликав великий резонанс і цікавість у міжнародних партнерів.
Для нас це велика честь сьогодні показати цей фільм на такій великій платформі, тому що цей фільм про дуже важку сторінку нашої історії України, про Голодомор, який визнається багатьма країнами світу геноцидом проти українського народу. І для нас саме важливо саме в День захисту дитини показати цей фільм і проговорити цю тему на міжнародну аудиторію і заявити на весь світ, що ця тема дуже важлива для нас. Ми вже маємо великий інтерес іноземних компаній, іноземних дистриб'юторів та кінофестивалів на цей фільм. Тому чекаємо на завершення фільму і розпочинаємо наш фестивальний період вже з січня-лютого 26-го року.
Фільм не лише про минуле, фільм про те, до яких трагедій призводять тоталітарні режими, спрямовані на геноцид нації. Тож українське кіно живе попри виклики війни.
When the war started, it was also very clear that actually we immediately started and wanted to support Ukrainian filmmakers.
Коли почалася війна, було ясно, що ми одразу почали і хотіли підтримувати українських кінематографістів. І це була перша весна, коли ми вирішили, що наш звичайний лад, коли ми надаємо місця естонцям, латвійцям та литовцям, ми змінимо на користь українських кінематографістів.
And it was the first spring when we decided that our usual what we are the war is difficult to go on.
Бо всі мають бачити, що українське кіно живе й сьогодні.
We are staying with Ukraine and we are trying to support with everything as we can.
І так все почалося. І доки війна триватиме, ми залишаємося з Україною і намагаємось підтримувати всіма силами українське кіновиробництво чи українських кінематографістів.
Ukrainian film production or Ukrainian filmmakers that way.
«Співають коники у житі» – це фільм про вибір, гідність і пам'ять, яку неможливо стерти. Творці стрічки сподіваються, що міжнародні прем'єри допоможуть привернути більше уваги до злочину Голодомору та відкриють фільму шлях до світового глядача. Він допомагає зрозуміти генокод української нації, незламність і силу волі українського народу. Ян Андрусенко, Наталя Паламарчук, Анатолій Ружицький. Новини D1.
Мешканців Дніпропетровщини запрошують приєднатися до щорічної всеукраїнської акції, присвяченої Дню пам'яті жертв голодоморів. Де б ти не був, запали свічку пам'яті. Кожен охочий може долучитися до ініціативи «Запали свічку» сьогодні о 16-й годині, одразу після загальнонаціональної хвилини мовчання. Встановити вогник біля місць пам'яті в офісі або вдома на підвіконні. Нагадаємо, Україна внаслідок масових штучних голодів 32-го, 33-го, 1921, 23 та 46-го, 47-го років втратила мільйони людських життів. Ви дивилися спеціальний інформаційний випуск на телеканалі D1. В студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!